О, так. Друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви досі не підписані, щоб не пропускати нові відео. Ну, діліться моїми відео з друзями. Ну, а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. Так, як ви бачите, я приїхав, ну, переїхав та зміг втекти від тих поганющих, ну, від селянина та його друзів чи військ. Ну, коротше, суть в тому, що мені вдалося все-таки втекти. Ось, але зараз, як ви бачите, до мене навідалися зомбі. Ну, це ж все-таки зомбі-апокаліпсис, і їх тут ой-ой, навіть не лише зомбі. І тут з'явились якісь незрозумілі скелети. Ой-ой-ой, так, друзі, хух. Звісно, це зомбі-апокаліпсис, але тут чомусь не лише зомбі. На щастя, зараз день і вони трішки підгорають. Так, я навіть не знаю, перекодувати цей вхід чи ні. Я думаю.